Швидкість роботи в терапії на п'ятдесят відсотків залежить від клієнта. Я хворий, якщо пішов до психотерапевта. Терапія постійно важлива лише психотерапевтам. Як це мати реальне життя, коли в ньому немає проблем, коли немає якихось складнощів, немає невдоволення, немає критики, немає осудження? Як це жити таке життя? Коли ви приходите до психотерапевта, то він вас осуджує. Я вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Олександра Мороз. Я психолог, психотерапевт, засновниця центру Mind Soul Body Center. І сьогоднішня тема нашого відео про те, чому ви ще не досягли успіху, або сім міфів у психотерапії, які заважають вам прийти до бажаного вашого життя. Чому взагалі в мене виникла ідея записати таке відео? Тому що більшість людей не усвідомлюють свій масштаб і можливості того, чого б вони хотіли і що вони насправді можуть мати в своєму житті. Дуже часто, коли відверто бачиш там у друга, у знайомого якусь проблему в житті, запитуєш, ти в терапію з цим ходив? дев'яносто дев'ять відсотків говорять, та ні, в мене ж все нормально, я справляюсь, в мене все окей. І в мене виникла така думка розповісти, як воно може бути інакше, і показати сім пунктів, сім думок, чому ви досі не можете змінити своє життя на краще, поліпшити, і як це напряму впливає і може допомогти вам саме психотерапія. Тому перед тим, як ми почнемо, обов'язково ставте лайк, перевірте підписку, перевірте, можливо, поставте колокольчик, щоб ви не пропускали подібну інформацію. На моєму каналі багато класних відео, які будуть корисні, пізнавальні, інколи навіть надихаючі. Поїхали! Перше. Найрозповсюдженіший міф, який я чую, спостерігаю, бачу, читаю, це те, що в мене ж немає проблем, в мене немає запиту, чому мені треба йти до психотерапевта? І я така, ну блін, це охеренно, класно, я в шоці, розкажи, яке твоє життя, як це мати реальне життя, коли в ньому немає проблем, коли немає якихось складнощів, немає невдоволення, немає критики, немає осудження. Як це жити таке життя? Я щиро хочу дізнатися. Потім виявляється, що якщо брати сферу відносин з чоловіком, постійно якесь невдоволення своїм партнером, постійне очікування чи вимоги від нього, чи від себе. Але ж запиту немає. Або небажання до сексу, або неможливість отримати оргазм, небажання, в принципі, близькості, або немає близькості такої емоційної, психологічної, там, де є таке безпечне відчуття поруч з цією людиною. Або, може, є безпечне відчуття, але нема бажання до сексу, або навпаки, або нема чоловіка, немає партнера, і ніби хочеться, але не можеться. Або взагалі є думка про те, що краще одній, то нахіра мені оті всі партнери, ото мені ще буде з ними важко, треба змінювати себе, змінювати його, притиратися. Або чоловік є, але він не чує, немає якоїсь близькості емоційної, або він закривається, не йде на контакт, або ви не йдете на контакт. Постійно таке якісь ігри, відчудження. Умовно, тиждень у вас все добре, тиждень у вас все погано. Або те, з чим я дуже часто стикаюсь, є очікування, що відносини вони повинні бути Як у фільмі, ви повинні побачити партнера, закохатися, кохання повинно вам знести голову. І якщо це не так, то це вже не відносини. Ну, багато є моментів, які не окей, які відверто запит на терапію, бо це проблема, так не повинно бути, це не окей, не норма, це можна вирішити. Але люди настільки звикли очікувати і аналізувати це як норму, що вони такі, ну, в мене ж нема запитів. Або прибираємо чоловіка, повертаємось до дитини. Я не люблю гратися з дитиною. Цікаво, чому не запит? Ні? Що ж там такого було в моєму дитинстві, що в мене взагалі відсутня моя контакт з моєю внутрішньою дитиною? Або я зриваюсь на дитину, я постійно втомлена, виснажуюсь від всіх домашніх задач, потім на дитину не вистачає часу. Ну це ж не норма, так не повинно бути. Є інше життя, є інші можливості. Цим можна працювати, це можна змінювати, це вже відверто запити до психотерапевта. Це те, що можна змінити у власному житті і жити інакше. Дитина агресивна, не слухає, б'ється, бо дитина занадто істерична, гіперактивна, навпаки, занадто слухняна і не має ніякого власної думки. Ну це все запити, з якими батьки, люди, чоловік чи дружина можуть іти в терапію, бо це все пропрацьовується через власну роботу з собою. Бо не просто так ви не хочете дружити і гуляти з власною дитиною, не просто так ви її не любите, не просто так ви на неї зриваєтесь. Ну і так, умовно, ви можете розуміти, ну я втомилась, тому зірвалась. Ну окей, так давайте змінювати це. Можна не так втомлюватись, можна зрозуміти, де ви починаєте втомлюватись, можна навчитися відпочивати більше, витримувати втому і не зриватись на дитину. Всього можна навчитися, але, на жаль, у людей немає думки, що це не окей, що це можна змінити. Або прибираємо чоловіка, прибираємо дитину, залишаємо самореалізацію. Немає самореалізації, бо я в декреті. Або я прокрастиную, я не знаю, чого я хочу, я не вмію, лінуюсь, я ще щось. Це стовідсотковий запит до терапевта. Прибираємо самореалізацію, йдемо в останній пункт. Я хворію. Хвороби. Ну це, як би це, знаєте, це вже вішенка на торті. В мене хронічно хворіє дитина, або в мене хронічні захворювання. Це якась генетика, або ви, умовно, місяць хворієте, місяць не хворієте, або у вас якісь жіночі там чи чоловічі захворювання. Це все те, що пропрацьовується через психіку. Да, я не виключаю, що там інтегративний нутриціолог, превентивний лікар теж повинен бути. Але всі наші, умовно, ці хронічні генетичні захворювання, вони не від генетики. Є генетичні захворювання, але це, коли я вчилась, мені говорили, це сім відсотків. Це сім відсотків із восьми мільярдів. Я впевнена, що ті люди, які мене дивляться, ви точно не входите в ці сім відсотків. Я впевнена, що там отут, отут можна все вирішити. Тому люди, вважаючи, що психотерапія лише для хворих людей, для тих, які вже не справляються, вони не дають можливості собі класно жити, усвідомити, що життя може бути інакше, що оце те, до чого ви звикли, це не норма, і можна цю норму підвищити і жити собі щасливе життя. Психотерапія – це лише для хворих, коли вже людина не справляється. Так дійти в ту точку, коли ви не справляєтесь, це вже треба було постаратися себе довести, щоб з чоловіком було постійно погане, з дитиною постійно погане, погане самореалізацію, і ви доводите себе в ту точку, де ви вже все, ну як би або помирать, або до психотерапевта. І такі, все, я прийшла до психотерапевта, очікую, що ви мені зараз допоможете.
А те, що ви десять років в цю точку йшли, то как би закриваємо очі, не бачимо. М-м. То таке, то, то не так цікаво. Ну, как би можна не йти в ту точку, можна йти в противоположну точку, можна йти в щасливе своє життя. Тому, ну от клянусь, я поки не розумію цей момент, в мене нема запиту, в мене все добре, немає проблем. Потім я сижу, слухаю три години і ті всі проблеми. Іди до терапевта, все це можна змінити і класно собі жити. Ну, реально класно жити, да, в чомусь буде важко. Це постійний процес, але не буде у цього всього списку. Друге, є очікування, що є якийсь курс, якийсь метод, інструмент, якась задача, якась швидка терапія, яка змінить все. Це, знаєте, очікувати, що ви зламали руку і що вам дадуть знеболююче, воно вам допоможе. Ну, воно допоможе на п'ять хвилин, на десять. Але рука від цього у вас не почне працювати, рука від цього не заросте, тою, якою була, не стане. Ви не зможете тепер брати нічого цією рукою і усвідомлювати, що ви тепер не можете це брати. Коли ми шукаємо якийсь чарівний інструмент або швидку терапію, типу, ну, скільки курс, ну там десять сесій я схожу і все. Ребята, ну серйозно? Ви десять рочків з дня в день створювали якісь свої упередження, робили якісь свої дії, свої вибори, в цьому варились, крутились, жили. І зараз очікуєте рівно за десять годин, навіть не день, це навіть не робочий день, змінити своє життя? Ну це неможливо. Ви не приходите в спортзал, очікуючи десять разів покачати прес, і на одинадцятий ви вже будете з пресом. Ну ви ж не очікуєте такого? Ну тут якось логічно. Щоб щось мати в своєму житті, треба час, послідовні дії, і тоді в мене буде досвід. Як це мати? Досвід. Як це тепер з цим жити? Досвід. Але в еру успішного успіху в Інстаграмі, де в нас проростає думка, що я повинен бути найкращий, найрозумніший, найшвидший, найпропрацьованіший, люди забувають, що для успіху потрібен час і нові дії. Це робить вас досвідченим в чомусь. І цей досвід і дає вам можливість інакше жити. Бо ви маєте досвід десять, двадцять, тридцять років, як це жити херово. Так тепер дайте собі час на те, щоб напрацювати інші дії і мати інший досвід, як наслідок той результат, до якого ви хочете прийти. Але ж ні, потрібна швидка терапія. Тому ви не змінили своє життя, бо ви дуже сильно переоцінюєте себе на короткій дистанції, бо думаєте, що за десять сесій у вас все зміниться, і дуже сильно себе недооцінюєте на довгій дистанції. Там, де думаєте, що якщо я буду рік ходити в терапію, то я не доходжу, це занадто довго, це занадто муторно, занадто багато. Але при цьому, коли я говорю, що ходити рік в терапію, це прийти на п'ятдесят дві години терапії. Це два дні, два повних дні і чотири години. І тут стає усвідомлення, що якщо я тридцять років робила щось, то, скоріш за все, якщо я приділю цьому два дні і чотири години, то це вже не так багато. Тому люди звикли переоцінювати себе на короткій дистанції і дуже сильно недооцінювати на довгій.
Третій – це такий міф, упередження і те, що вам не дає можливості змінити своє життя на краще. Це думка, що коли ви приходите до психотерапевта, то він вас осуджує. Осуджує, засуджує, запам'ятовує все, потім іде до своїх друзів і чомусь про вас говорить. От розповідає, який в нього клієнт. Знаєте, я як терапевт, я розумію, чому є така думка. По-перше, бо є така трішки нарцисична травмованість, бо є думка, що от я такий, такий особливий в цьому світі, просто неймовірно особливий, що от таких проблем, як в мене, більше ні в кого нема, і інша людина, і от їй нема що робити, а вона буде про мене думати. Я от тут вас засмучу, але більшість психологів не думають про своїх клієнтів після завершення сесії. Є моменти в терапії, коли ти можеш потім ще обдумувати цей тиждень, думати за свого клієнта. Це нормальний процес. Але ти думаєш не з засудженням його, ти завжди думаєш або з підтримкою, або з тим, як мені допомогти йому, або з тим, що, блін, я не вмію в цьому працювати, треба навчитись піти в якусь навчання, піти до супервізора, зрозуміти, як мені тут допомогти людині. Але психолог, він не засуджує людину за щось, бо психолог вчиться на те, і, в принципі, людина, психолог гарний, досвідчений, я не буду говорити за всіх психологів, я говорю за себе і за психологів нашого центру. Але психолог, він не слухає ваші проблеми. Ми думаємо, що я прийду, буду розповідати йому щось, і він там мене слухає. Психолог не слухає ваші проблеми. Йому не так важливо, що ви говорите, як важливіше, як ви це говорите. Він аналізує в той момент, коли ви щось говорите, ваш минулий досвід, минулі ваші розповіді. Він це зв'язує, складає з цього пазлик. Він згадує ваше дитинство, якщо ви про це говорили. Він пов'язує вашу сьогоднішню історію із вашим психікою, із вашими захисними механізмами, із вашими минулими історіями. Бо не так важливо, що ви говорите, якісь факти. Ну, це зазвичай і особо не дуже важливо. Це така поверхневе дуже. Психолог з поверхневим, психотерапевт, не працює. Психолог, він може консультувати. Психотерапевт, він працює з глибиною. Він думає, що вас спонукало до такої думки. Скоріш за все, у вас були критикуючі батьки, які не підтримували, і він буде виносити цю гіпотезу. Він буде аналізувати, чи є така гіпотеза, чи це ваше таке життя, де ви звикли осуджувати інших, осуджувати себе за якісь свої емоції, за почуття, за те, де ви людина. Бо якщо є думка, що нахер мені йти до психотерапевта, бо він мене обговорить з друзями, ну то є, є тут момент, що, скоріш за все, немає тут такої емоційної підтримки до себе, немає емоційного інтелекту, не розвинений він. Скоріш за все, немає близькості з батьками, не було в дитинстві. Значить, це не дало певним чином близькість у відносинах. Це все, що думає в момент психолог в голові. Коли ви там говорите якусь фразу, він не думає про цю фразу, він аналізує. Тому так, любі, якщо психологу важко, він іде на супервізії. Але не один психолог і психотерапевт не говорить зі своїми друзями, чоловіком про клієнтів, які були в нього на сесії. Дуже недосвідчені психологи так можуть робити.
Тих, в яких мало досвіду, знань, кудись їх винесло у власну історію. Да, це може бути. Але загалом психотерапевти так не працюють. Ви не одні єдині в такому світі, що потім про вас ще думають. Четверте, воно дуже пов'язане з цим, що нафіг психологу мої проблеми. У мене є друзі, я ж можу з друзями їх обговорити. І воно то так, я з цим згодна. Повертаючись до минулого пункту, ми згадуємо, що психологу ваші проблеми не треба. Психологу треба зрозуміти вашу потребу, щоб вирішити ваш запит. Ваш запит, ви прийшли, не можете будувати відносини, зриваєтесь на дитину, ще щось. І аналізуючи те, що ви говорите, зв'язуючи це з минулим вашим досвідом, він аналізує, як вам прийти в ту точку, як через наше спілкування, через наші відносини ви можете наробити досвід, в якому у вас буде можливість мати той результат, який ви хочете. Я не впевнена, що ваші друзі так вміють. Це перше. Я не впевнена, що ви вибираєте друзів, які вміють підтримувати, бо, скоріше за все, якщо ви виховані в сім'ї, яка критикує, знецінює, пасивно або активно агресує, якщо ви зриваєтесь на дитину чи на чоловіка, то, скоріш за все, друзі у вас теж певного вашого рівня. Цей рівень не про те, що є там хороший рівень, а поганий, а про те, що ми всі знайомства в нашому світі заводимо по власній травмі. І, звісно, друзі, вони не можуть нам допомогти вийти на інший рівень, бо вони на нашому рівні знаходяться. В них немає досвіду інакшого спілкування. Тому психотерапевт, він працює з глибиною, він працює з тою травмою, яка допоможе вам змінити відносини і як наслідок мати інші результати в вашому житті. Скоріш за все, ваші друзі так не вміють. Скоріш за все, якщо ви прийдете до друзів, максимум, що вони дадуть, це, це класні друзі, якщо у вас вони це дадуть, то вони посочувствують, посопереживають. Скоріш за все, вони дадуть якусь пораду, яку ви і так знаєте, але вона не працює. Або порада, яка не дуже класно спрацює і заведе вас ще більше у вашу травматику. Тому це те, що заважає вам змінити своє життя на краще. Психотерапевт, він вчиться на те, щоб терапевтувати травмуючі якісь події, аналізувати психіку. І вибачте, але психотерапевти вчаться все життя. Це не так, що ти вивчився і все. Ми вчимося постійно. Гарні психотерапевти, не всі психотерапевти такі. На жаль, скоріш за все, ваші друзі так не вміють. П'яте. Терапія триває вічно і клієнта затягують в якусь секту. Ну тут теж мені хочеться сказати, що психологи теж не люблять працювати з вами вічно. У психолога теж є якісь свої бачення вашої роботи, і він не хоче з вами працювати десять років. Да, є психоаналітики, які працюють, або гештальт-терапевти, які працюють, вони люблять працювати вдовгу, п'ять, сім, десять років, і це може бути, це класно, якщо клієнт до цього готовий. Але не всі до цього готові, не всім це треба, і у психолога нема задачі вас затягнути в терапію.
Це неможливо навіть, якщо проаналізувати, це неможливо, бо психолог з вами працює, робить з вас стабільного дорослого, і ви, коли стаєте стабільним дорослим, ви не можете не мати думки, не мати свого бачення, не вийти самостійно з терапії. Ну, це неможливо. Неможливо вами маніпулювати. Тут більше схоже на те, що, ну, по-перше, є страх відносин, по-друге, є очікування, що там є якісь люди, які щось з вами будуть робити, і в цих, в цих відносинах у вас немає вибору. І я б тут теж проаналізувала, в яких відносинах у вас не було вибору, чому так, як це змінити, як прийти до іншого вашого досвіду. Швидкість роботи в терапії на п'ятдесят відсотків залежить від клієнта. Як би це зараз боляче де багатьом не звучало, але швидкість залежить від клієнта. В моєму досвіді є робота в три роки, і в моєму досвіді є робота в три місяці. Правда, це був один клієнт, але ми за три місяці пройшли те, що ми проходили за три роки з іншими. Це не значить, що це класно, і це не значить, що то погано. Це значить, що у кожного своя швидкість, можливість оброблювати інформацію, можливість до змін, ці зміни приймати, проживати, йти далі, в глибину, бачити ці захисні механізми і їх обходити. Бо травма, якась біль, вона як міна, вона як міна на полі. І якщо в тебе є можливість класно розмінувати цю міну, обійти її, не включити в неї захист, щоб вона взірвалась, це задача і терапевта, і клієнта, то тут не буде терапії в сто років. Ні, терапія постійно важлива лише психотерапевтам. Іншим людям так багато терапії не потрібно. Шостий, передостанній пункт, чому ви досі не змінили своє життя, або шостий міф терапії. Що після терапії стане гірше. І тут мені хочеться теж зараз сказати погану річ, але гірше стане. Зараз поясню чому. Це те, що взагалі не продасть терапію, але те, що я проходжу з собою і з кожним своїм клієнтом, чи це групова терапія, чи це індивідуальна терапія, і це власна моя терапія, буде момент, де все стане сильно гірше. І це не тому, що психолог щось не так зробив. Навпаки. Тут є два моменти. Перше, це значить, що ваша психіка стала сильнішою, і ви можете тепер бачити те, що не бачили. Друге, це значить, що ви з психологом гарно попрацювали і привідкрили занавіс такий захисних ваших механізмів. І побачили те, чого не бачили. Ніби, знаєте, ви прибрали, не п'єте тепер знеболююче, а бачите, що у вас рука зламана. І от якщо просто раніше ви її не бачили, типу нема проблеми, все окей. Ну воно болить, воно ниє, воно мені не дає жити. Це знаєте, я зараз сюди вставлю ахіренний ролик про гвоздь в лобі. Ви його гляньте і ви зрозумієте от всю історію, всю суть терапії.
It's just, there's all this pressure, you know? And sometimes it feels like it's right up on me and I can just feel it, like literally feel it in my head, and it's relentless. And I don't know if it's gonna stop. I mean, that's the thing that scares me the most, is that I don't know if it's ever gonna stop.
Yeah.
Well, you do have a nail in your head.
It is not about the nail.
Are you sure? Because, I mean, I'll bet if we got that out of there, things would...
Stop trying to fix it.
No, I'm not trying to fix it. I'm just pointing out that maybe the nail is causing...
You always do this. You always try to fix things when what I really need is for you to just listen.
Yeah, see, I don't think that is what you need. I think what you need is to get the nail out.
See, you're not even listening now.
Okay, fine. I will listen. Fine.
It's just, sometimes it's like there's this achy, I don't know what it is. And I'm not sleeping very well at all. And all my sweaters are snagged. I mean, all of them.
Yeah, I, that sounds really hard.
It is. Thank you. Ow!
Бо це якраз про те, що поки я не бачу оцю руку, вона мені болить, вона мені заважає, вона мені не дає жити, вона мені все хірачить в моєму житті, але я її не бачу. І умовно в мене нема проблем. Але кожного в терапії буде момент, де ви побачите цю руку. Це дуже важкий момент. Здається, що стало все в мільярд разів гірше. Це емоційно важко, це фізично важко, це по всіх фронтах дуже важко. І це момент, у кожного він буде свій по часу, але це момент, де по відчуттям стало все просто хірово, ти взагалі не знаєш, що з цим робити. От ти тепер бачиш оцю руку, але досвіду у вирішенні нових проблем в тебе ще немає. І повернусь до того, що щоб мати успіх, треба час і нові дії. Тоді буде досвід. І ось коли у нас ми бачимо цю руку, яка зламана, ми розуміємо, що щоб прийти в нові результати, мені треба зараз час і нові дії. І це важко. Це важкий етап, він у всіх, він обов'язковий. Це такий показник дуже гарної вашої роботи. І на цьому показнику варто не злитись. Не відчувати злість, а не злитися з терапії. Бо тут хочеться все знецінити. Хочеться, і це нормальний процес, цим важливо приходити до терапевта. Хочеться послати його, послати всіх на світі, все змінити. Хочеться постійно плакати, відчуття дуже жорсткої депресії, відчуття тривоги, хочеться просто злиняти з цих відносин і забути про цю руку. І це оті двері, які треба побачити. Це реально двері, вони важкі, але це двері, в які треба вийти. І це процес, і це час, і там треба нові дії, і нові дії, щоб не злиняти з терапії. Сподіваюсь, я, можливо, когось підтримала, а когось, хто і так боявся і був в інфантильній позиції, не піде в терапію і будете мати свої результати. І останній, останній сьомий пункт, чому ж все-таки ви досі не змінили своє життя, або сьомий міф в терапії. Така дуже розповсюджена думка, що інші Мої знайомі подумають, що я хворий, якщо пішов до психотерапевта. Мені, знаєте, мені подобається думка, що часто в психотерапію йдуть ті люди, які дуже довго знаходились в тісному контакті з людьми, яким насправді треба психотерапія. І це показник оцього, що якщо ви підете в психотерапію, то ви зможете вийти із тих відносин, які насправді хворі. Бо якщо ви знаходитесь у відносинах, де вас цькують, засуджують, кажуть, ой, та ця психологія дитячий садочок, вообще якась херня. Хто це там, кому треба слухати оце мої проблеми за гроші? Ходять потім оце, я тобі теж можу за гроші таке розказати. Зараз буду найкращим тобі психологом. Ну, це показник того, що якраз таки тим людям треба психотерапія. І, скоріш за все, ви підете в психотерапію, бо ви, бо ви дуже довгий час знаходились з тими людьми. Тут все ж таки питання до вас. Чи готові ви вийти із, можливо, хворих відносин? Це можуть бути ваші батьки, ваші друзі, ваші близькі, ваші партнери, хто завгодно. Але якщо у ваших відносинах є людина, яка знецінює вашу потребу, ваше бажання піти до психолога, то чи треба вам такі відносини, де вас не чують, не бачать, критикують, знецінюють, не визнають? Я б, знаєте, я б тут ще більше пішла до психолога, щоб отримати підтримку хоча б в тому, що я окей, що я окей, що я можу не справлятися, я окей, що я хочу допомоги, я окей, що я чогось не знаю в цьому житті і хочу навчитись інакше. І я окей. А те, що мене знецінюють і критикують інші люди, це не окей. І це не я в цьому винна. Тому підведемо підсумки нашого відео. Які ж сім пунктів, чому ви досі не маєте змін в своєму житті? Перший, що у вас немає проблеми. Ну, це було б класно, якби було правда. Другий – це те, що є очікування, що будуть якісь швидкі результати, і ви отримуєте чарівну пігулку. Третє – це ваш внутрішній критик, внутрішній засуджувач, який думає, що ви якісь особливі і маєте якісь неймовірно індивідуальні проблеми, яких ніхто більше не має. Четверте – це знову ж таки про вашого критика і про ваші відносини, де ви звикли, що відносини дорівнює осуд. І тут, знаєте, я б рекомендувала піти в терапію, дізнатися, вибудувати досвід, де відносини – це підтримка. Шостий пункт – це те, що стане лише гірше. І це факт, але я пояснила чому. І сьомий пункт – це те, що близькі люди відваляться і будуть засуджувати. І тут лише ваш вибір, ваше рішення і ваша позиція щодо цього. Мені здається, я таке дуже відверте, дуже чесне відео про терапію розповіла. Дуже багато цінного, по моїм відчуттям, тут можна для себе взяти. І, мабуть, наостанок я скажу, що я в своєму центрі, Mind Soul Body Center, вибираю найкращих психотерапевтів. І я буду відверта, це нелегко. Я проходжу власний досвід і власний розвиток в тому, щоб зрозуміти, що не всі психологи гарні психологи.
Тому я відверто можу рекомендувати психологів саме в нашому центрі Mind Soul Body Center. Всі контакти, які я можу вам надіслати, я залишу в коментарях нижче. Окремо буду вдячна за ваші коментарі, можливо, за ваші думки, інсайти, якісь висновки з того, що ви взяли і сьогодні прослухали. Це було б класно, якби ви написали коментар, я з радістю все читаю. Мені було б дуже цінно, якби ви поставили вподобайку, бо саме ця вподобайка розповість і дасть можливість іншим побачити це відео. Я дякую вам, дякую вам за те, що були тут зі мною, і до зустрічі в наступних відео. І сподіваюсь, у вашій власній терапії. Пока-пока.